Тут черговий бант. Скажи мені взагалі, от я хотіла давно тебе спитати, от ці трендові банти, ну це ж не завжди про красу. Чому їх люди чіпляють?
Ну, бант це взагалі-то так про вишуканість. І якщо от банти та згадаємо з дитинства, нам завжди на свята. Банти це завжди свято. І от не завжди ж ти банти будеш вішати собі. І це в основному таке от дитяче.
Ну, на ялинку це ж недавно почали їх так.
Ну, та більш таке європейське, дійсно, але ж бачиш, тут рожеві, білі банти.
Ну, кольори ще свідчать, звичайно, і про фірму, так, можуть там бути якийсь з логотипів, там символіка фірми, але все-таки ми аналізуємо, яку емоцію вони несуть. От рожевий це.
Ну, це більш інфантильний жіночий колір.
Ага, ясно.
Оце для жінок. Тобто рожевий завжди асоціація з жінками.
Жінки і дівчатка.
І І дівчатка, да. І тут ще є цікаві такі, от можна почитати, що про жінок, що тренуватися треба, своє тіло, твій ритм, тобто нагадування.
Ну, креативненько.
Да.
Угу.